Наближається новий рік, і про це сьогодні. Закінчується 2024 рік і починається наступний 2025. Це рік в церкві ювілейний. Ювілейний, тому що, власне, що 25 років церква дає нам цю можливість, відкриває усі двері найважливіших церков, костелів, храмів, для того, щоб показати, що, власне, серце церкви, серце Бога відкрите на всіх, які хочуть шукати Бога, які хочуть прийти до Нього, що вони можуть наново прийти. І також це серце церкви відкрите для кожного з нас. Це час, в якому церква заохочує нас до паломництва, до того, щоб ми всі поїхали в Рим, не знаю, думаю, що не всім це вдасться, але теж, власне, в Україні є ці різні церкви, храми, де, власне, в цьому ювілейному році мають особливе значення, де можна отримати відпуст. На кінець року, чи коли є, власне, такий момент переходу в новий час, різні установи роблять такі підсумки того, що відбулося в цьому році, фірми різні, різні люди, так, в праці, в роботі. Але теж ти і я можемо зробити такий підсумок цього року, яким він був, що сталося, чи, власне, він був, загально якийсь добрий чи недобрий. Є війна, відомо, що якби перша думка йде, власне, на це, що було багато страждання, багато різних складних ситуацій. Але теж заохочую тебе зробити собі такий особистий розрахунок, сісти чи в останній день року, наприклад, помолитися і зробити такий підсумок, що було добрим в цьому році, що вдалося зробити. Не тільки в якихось таких, не знаю, освітніх справах, що і скільки я там файних, добрих оцінок отримав, але теж, власне, у відносинах з Богом. Який був цей рік, що я, можна сказати, придбав, так? Який скарб придбав на небі, власне, в цьому році. Чи цей рік був часом, коли я наближався до Бога, чи віддалявся. І тут можна конкретні факти теж, власне, собі пригадати. Можна навіть зробити собі якийсь такий зошит і чи Ну, якісь записки такі, до яких зможеш повернутися, якщо доживемо до наступного року, і робити собі такий підсумок кожного року і бачити потім теж роками, чи щось, що помінялося, чи власне в якому напрямку я йду. Це може допомогти свідомо переживати своє життя, своє духовне життя, своє життя, власне, ну, щоб його скеровувати в цьому напрямку, напрямку Бога. Який був цей рік? Подумай і зроби висновки. Бо чекає тебе новий рік, рік ювілейний, рік відкритого серця Бога для тебе. Не бійся прийти до Нього, не бійся, власне, відповісти на ці різні пропозиції, які дає церква в цьому році. Бажаю щасливого нового року. Христос рождається!